Познайомилась у пана Короля вдома. Пан Карло і Павликові батьки сусіди, їхні сині двері навпроти його зелених дверей. Коли я вперше побачила Павлика, він малював складеного пса на малювальній стіні пана Короля. У майстерні пана Короля є стіна, на якій можна малювати кольоровою крейдою і фарбами. Коли на ній не залишається місця, пан Карло миє її, а перед тим, як помити, фотографує всі малюнки. Коли я зайшла у майстерню, Павлик намалював голову пса, тулуб, чотири ноги і хвоста окремо, і з'єднував їх між собою прямими лініями. «Хм», – сказала я, бо малюнок мене здивував. Павлик подивився на мене знизу вгору і сказав: «Це складений пес, а мене звати Павлик, а хто ти і чому не вітаєшся?» Я почервоніла, привіталася, сказала, що мене звати Марта. Павлик подав мені руку і сказав: «Привіт, Марто, я вчора бачив ангела. Він сидів на драбині і чистив черевики». Я завжди думала, що ангели ходять босі, точніше літають, бо навіщо ангелам ходити, якщо вони вміють літати? Я сказала про це Павликові. Він уважно подивився на мене. Ну так, ангели не носять черевики, але цей ангел дуже рідко літає, бо він стереже драбину. І в нього є черевики, щоб не загнати собі дразку під ніготь. Ти заганяла собі коли-небудь дразку під ніготь, Марто? Заганяла не раз, а ти заганяв? Павлик киває, каже, що було дуже боляче. Хочеш, намалюю тобі цього ангела? Питає Павлик. А вже ж хочу. Я вмощуюся на ослінчику, а Павлик малює ангела на драбині. А навіщо він стереже драбину, питаю. Павлик дивиться на мене здивовано. Щоб ніхто не виліз по ній на небо. А чому не можна вилізти на небо? А що би ти там робила, Марто, відповідає Павлик запитанням на запитання. Я трохи розгублююсь. Дивилась би, що там є, збирала би квіти. На небі не можна дивитись, що там є, а збирати квіти ти можеш у лісі, Марто. А що можна робити на небі, питаю я вже майже збентежено. На небі треба жити, робити всяку роботу. Там у тебе буде хатка. Треба буде малювати малюнки на стінах, а ще будуть тварини, яких треба буде доглядати. У тебе буде... У тебе буде, Павлик замислюється, у тебе буде порося, маленька свинка. Тобі треба буде її годувати. Ти знаєш, що їдять свинки? Я ніколи про це не думала, я взагалі ніколи не думала про поросят. Свинки їдять траву, кашу. Треба буде подивитись у Вікіпедії, що їдять свині. Правильно, свині люблять кашу, каже Павлик достеменно так, як наша вчителька історії, коли хтось нарешті після численних підказок зможе відповісти на просте питання. Будеш варити своїй свинці манну кашу. Ти вмієш варити манну кашу? Я ніколи в житті не варила манної каші, зрештою у нас вдома її ніхто не любить. Ні, але, мабуть, це просто. От бачиш, Павлик знову говорить з інтонаціями нашої вчительки історії. Ти не вмієш варити манної каші, а вже хочеш видряпатися по, двер... по драбині на небо. А може там до тебе одразу підійде твоя свинка і скаже, що вона голодна, і щоб ти їй зварила манної каші. Ти не вмієш.
Пан Карло, що вже давно непомітно зайшов у кімнату і слухає нашу розмову з явним інтересом, заливається сміхом. Мене це навіть трохи зачіпає. Невже всім обов'язково вміти варити манну кашу? І тим паче я не збиралась дряпатись ні на яку драбину. Крім того, я не знаю, де вона. Щоб змінити тему, я швидко питаю, а яких тварин буде годувати пан Карло на небі? Пан Карло буде годувати різних тварин, але найбільше метеликів. У нього будуть цілі рої метеликів. Він буде водити їх до найкращих квітів, щоб вони пили з них нектар. Цікаво, думаю я, це все справді цікаво. А ти кого годуватимеш, Павлику? А я допомагатиму панові Карлу годувати метеликів, бо я буду ентомологом, як виросту, як мій тато. Оце так. Павлик буде ентомологом, буде ходити з паном Карлом по небесних луках, шукати квіти для метеликів. А я буду в цей час варити манну кашу для поросяти. Непогано. Може, хоч мама мені допоможе, або тато. Тато, напевно, вміє варити манну кашу. А крім того, веде далі Павлик, я годуватиму коня, вівсом, а ще цукром і сіллю. Він буде їсти цукор, щоб бути добрим, а сіль, щоб бути мудрим. То буде дуже гарний кінь. А ти захочеш на ньому кататись, Мартін? Я знову розгублююсь тепер від зворушення. Значить, не тільки манна каша для поросяти, я ще зможу кататись на коні. Так, звичайно, і теж приноситиму йому в гостинець цукор і сіль. Оце добре, каже Павлик, і своїй свинці теж не забувай давати трошки цукру солі, щоб і вона була добра й мудра.